Дівчатка, насправді ми вчора отримали ще одну коробку, просто не хотіли вам її показувати. Тож давайте теж разом зараз подивимось. А тут у нас повтор улюбленої моделі сумочки-планшетки з замшевим клапаном. Ми цю модельку зараз замовляємо з класичною фурнітурою. Так, і тепер давайте дивитися кольори. Ось такий неймовірний синій електрик, подивіться на нього. Який він красивий. Одразу хочу показати, що тут є довгий шкіряний ремінець в комплекті. І позаду кишенька на блискавці. Дуже багато було передзамовлень саме на молочник. Їх приїхало до нас небагато. З яскравих ще маємо червоний, такий яскравий. І, до речі, хочу вам сказати, що до цієї сумочки прям супер пасують наші текстильні ремінці. Якщо ви хочете підібрати до цієї моделі ремінець, пишіть нам приватні повідомлення. Наступне це у нас ось такий базовий колір тауп. Теж дуже універсальний, підійде на будь-який сезон. І останній колір з цієї розпаковки – це пудра. Так, дивимось. І ось така дуже приємна пудра.